Новини від Олічки.
Олічка, вітаю вас. Це Любов, бойовий медик сімдесят другої бригади. Ви нам допомагали аптечками. Ну, ви, ми у вас в друзях є. От, я вас зніму вам відео, якщо у вас є можливість, ми на Покровському напрямку, і нам дуже потрібна ваша допомога, дуже потрібні аптечки ваші. Ну, в кількості сотні, як мінімум, але скільки ви, якщо ви зможете нам допомогти, ми будемо вам дуже-дуже вдячні. Бо в нас тут дуже-дуже жарко. Отак от. Дякую вам.
Медики першого механізованого батальйону сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців звертаються до вас, пані Оля, з проханням про надання нашому підрозділу аптечок, які дуже необхідні нашим товаришам, нашим військовослужбовцям, які виконують завдання на лінії бойового зіткнення на Покровському напрямку. Ці якісні аптечки, які ви нам вже передавали, стали в нагоді. Сподіваємося, що ми надалі можемо на це розраховувати, що ви допоможете відгукнутися на наше прохання, і ваша підтримка, ваша допомога стане таким посильним внеском у нашу перемогу над загарбником. Дякую вам та сподіваємося, що ми можемо на вас розраховувати.
Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Сьогодні зранку сімдесят друга бригада, яка зараз знаходиться в гарячих точках фронту, медики потребують багато нашої підтримки і просять аптечки. Одна людина не може так багато їм переслати, тому прошу вас, долучайтесь, ви, як завжди, вірні друзі, і разом ми з вами зможемо зробити набагато більше. Ваші десять, двадцять, тридцять доларів, чи навіть якщо ви можете замовити аптечку і прислати на мою адресу, вся інформація є в пості, будь ласочка, зробіть це. Для нас це може бути маленький донат, але для військового це життя, це чийсь син, батько, брат, сестра. Дякую всім небайдужим, долучайтесь. Хочу зібрати вже посилку а, якнайшвидше і відправити за декілька днів. Разом ми сила, разом ми незламні. З нами Бог, слава З С У, слава Україні, героям слава!